Два великогабаритні автобуси у Суми таки приїдуть. Для цього сьогодні депутати внесли зміни у програму розвитку міського пасажирського транспорту. Розраховані автобуси на близько сотню пасажирів, виділять на них майже 8 мільйонів гривень.
От представте, у вас є «Жигулі», а вам дають, я не знаю, мопеда. Ви настроєні ремонтувати «Жигулі», а у вас поламався мопед, а ви зовсім не розумієте, як до нього підходити, з якої сторони. Те саме буде і з цими автобусами. Автобуси великої місткості треба закуповувати і підходити до цього комплексно.
Вчора було відкрите засідання комісії по транспорту, депутатської комісії, і приїжджали саме експерти Харківського інституту, які презентували, можливо, майбутню схему транспорту в місті Суми. І на питання, чи доцільно закуповувати на кінцеві зупинки автобуси багатогабаритні, вони відповіли: так, доцільно. Олександр Миколайович, от прошу надати депутатському корпусу шанс взяти на себе відповідальність. Давайте все ж таки проголосуємо.
В програму закладені були лише два автобуси, в той час як необхідно як мінімум 8 для повноцінної роботи. І, по-друге, заклали вартість автобусу в 4 мільйони, в той час як потрібно закладати не більше 3 мільйонів, тому що якщо в тендер закладається більше, то навіщо виробнику закладати меншу ціну, якщо місто вважає, що може платити більше.
У підсумку рішення прийняли. За закупівлю проголосували 37 депутатів.